Скажи насильству ні. Жінки та чоловіки зібрались в Ужгороді на площі Поштовій в різному взутті на ходу за гендерну рівність. Мета акції – підвищити обізнаність про стійку глобальну нерівність, з якою жінки стикаються в повсякденному житті.
Мета даного заходу – привернути увагу на такі проблеми, як гендерна нерівність. Це дуже важливе питання, тому що насправді при влаштуванні на роботу багато жінок зіштовхуються з такою проблемою, як роботодавці звертають увагу на те, що якщо є маленькі діти, то ні, напевно, не варто брати цю людину на роботу, або йде нерівна оплата праці, тобто чоловікам чомусь зазвичай платять більше, тому що, напевно, на них можна більше розраховувати, але я сама є роботодавцем і, чесно кажучи, аналізуючи роботу жінок і чоловіків, то жінки в деякій мірі набагато більш відповідальні і більш, скажімо так, акуратні в багатьох питаннях.
Ми сьогодні бачимо, що багато жінок являються керівниками в багатьох організаціях, тобто також наполовину, як і чоловіки. В нашій організації також є багато жінок, які працюють поряд з чоловіками, тому я сьогодні знаходжусь на цій акції, так як і представник організації, і за підтримку гендерної рівності. В знак цього я сьогодні змінив також взуття, помінявся з дівчиною і маю сьогодні отакий знак.
Завершили ходу в сквері імені Героїв Майдану, де відбулося відкриття червоної лавки. Це ініціатива, яку розпочали у дві тисячі чотирнадцятому році в Італії. Червоний колір символізує пристрасть, воно може непомітно перейти в насильство. На лавці розміщені таблички з контактами, за якими надають допомогу і куди може звернутися постраждала особа у випадку насильства. Подібні лавки встановили по всьому світу. В Україні це Вінниця, Чернівці, Одеса і Луцьк.
Ідея створення цієї лавиці ідея з дві тисячі чотирнадцятого року. І першими таку лавицю відкрили в Італії, і за ці роки відкрито вже таки багато лавиць по всій Європі. І Закарпаття не стоїть осторонь, і також з задоволенням долучаємось до цього проекту. У нас відкриваються одразу три лавиці – Ужгород, Мукачево, Хуст. Чому саме червоний колір? Тому що він символізує, як легко від пристрасті перейти до насильства. І це дуже непомітний процес. І ми хочемо ці акції викликати, ну, звернути увагу жінок, що, щоб вони не були, ну, прислухались до себе і розуміли, що відбувається в їхньому житті, і вчасно реагували.
Це день, в який ми чітко встаємо і можемо заявити про свої права, про рівні можливості з чоловіками. І дуже чудово, що, як бачимо, зараз тут багато представників різних державних інституцій, державних органів, багато представників поліції, студентів, молодих людей. І мене це дуже надихає в тому плані, що Я відчуваю, що є розуміння в тому, що права жінок заслуговують особливої уваги. І про це варто говорити кожен день, тому що кожного дня нам доводиться боротися за свої права.
Червона лавка в громадському місці має підвищити обізнаність про домашнє насильство та надати можливість залишитися помітною для цієї важливої проблеми.